Усім привіт! Мене звати Ксенія, я консультант з психосоматики германської нової медицини. І сьогодні хочу поговорити про жіночу силу, про те, як оця от сила, там, де жінка повинна бути сильною, як ця програма відображається в тілі і в нашому житті, в житті наших близьких. І сьогодні ми будемо говорити не про ту силу внутрішню, там, де людина відчуває свою цінність, вона знає, що життя наповнене різними викликами, і вона готова ті виклики приймати, і навіть якщо з першого разу не вдається якось там справитися, як хотілося би, то людина просто пошукає інший варіант. Це от здорова самоцінність, впевненість в собі, в своїх силах. Це класна сила. Тут нічого не треба робити. Навпаки, люди приходять для того, щоб цю внутрішню опору знайти, чи її зміцнити, чи її побудувати. А ми будемо говорити про ту силу, там, де жінка вважає, що вона повинна бути сильною, що вона повинна вистояти, витягнути щось на собі. Да? От це от я повинна, мені треба, я зобов'язана. От саме про цей стан ми будемо сьогодні говорити, про оцю силу. Якщо є саме оце відчуття, що мені треба бути сильною, це означає, що я на даний момент не є достатньо сильною, да, що мені треба бути для чогось сильнішою. Для чого сильнішою? Там, коли ми починаємо розбиратись, обов'язково людині треба справлятися з зайвою відповідальністю і з якимось не її тягарем. Все, що є у нас по нашому житті, по нашій долі, те, що стосується нашої особистої відповідальності свого життя, це ми все виносимо досить легко, бо це природньо, це все наше, ми для того, в принципі, пристосовані, щоб всі особисті якісь виклики приймати, з ними справлятися, свої якісь питання вирішувати, проблеми вирішувати, це не забирає якоїсь надмірної такої сили. А там, де треба справлятися, там обов'язково людина бере на себе зайве. Саме тоді виникає оце відчуття, що ой, мені треба, я от не хочу, але мені треба. І як тіло на це реагує? Якщо вам треба з чимось справитися більшим, ніж ви є, ніж вам треба, то воно буде вас збільшувати. І збільшувати буде не за рахунок м'язів. Бо м'язи збільшуються якраз, коли є впевненість у своїх силах, в тому, що я зможу, я справлюся, є фізична активність достатньо, тоді там ці м'язи нарощуються. Але як максимально швидко тілу набрати оцю от потрібну масу, потрібний об'єм, це відбувається за рахунок жирової тканини або там ще за рахунок набряку може бути, якщо вам хочеться з цим справитись, але там є дискомфорт, там теж за рахунок набряку може збільшитись об'єм. І жінки, да, от, з такою фігурою, де досить масивні руки, спина, ось тут от, да, впереду от є от та, так збільшується маса тіла, от там, ну, практично завжди я знаходжу цю програму, де треба щось нести на собі і тягнути на собі, і тіло так і відповідає. Якщо ви відчуваєте метафорично нібито, що вам треба щось або когось на собі тягнути, включаються ті відділи мозку, які цілком фактично сприймають цю інформацію. Вам треба на собі щось тягнути. Значить, треба збільшити поверхню, щоб ви справились, щоб там була більша оця от поверхня, куди можна посадити на себе, кого ви там зібрались садити, ви там тянете чи чоловіка, чи дітей, чи батьків, чи друзів, чи клієнтів, у кожного там є щось своє. І тому тіло починає підлаштовуватись під ваші потреби. Якщо ви вважаєте, що вам треба когось щось таке тягнути, то воно, звісно, на це і відповідає. Що важливо зрозуміти, що це там, де нам здається, що нам треба когось чи щось тягнути на собі, це завжди <laughs> не найкращий шлях, це завжди якась ілюзія. Бо якщо мова йде про те, що щось треба на собі тягнути, ви, значить, собі ускладнили в цій сфері життя, ускладнюєте і тягнете щось зайве, те, що потрібно делегувати, або те, що взагалі не потрібно робити насправді, якщо там бути чесним. Якщо ж ви тягнете на собі когось, там ви берете на себе частину чужої відповідальності, тої, яку взагалі-то ця людина мала б взяти на себе. І якби здається, ніби це допомога, ви ж ніби забираєте частину якихось проблем, обов'язків у людини, і нібито допомагаєте, але насправді вам важко з цим справлятися, ви собі ускладнюєте життя, і ви не даєте тій людині пройти оцей урок, випробування, чи що б там не було, і стати кращою, розумнішою, чи що там було потрібно по цьому уроці. Тобто, якщо провести аналогію з уроками фактичними в школі, да, якщо ви заберете у людини зошит з домашнім завданням, зробите за неї те домашнє завдання, то нібито десь це прокатить, можливо, там, якщо ніхто не помітить, людина отримає оцінку, да, якийсь там залік, але оці от знання вона не отримає, бо вона це завдання не зробила. І в житті відбувається так само. Коли ми беремо на себе відповідальність за дітей, вони не розвиваються от по тим сферам, де їм потрібно розвиватися, вони не стають самостійними в той час, коли вже потрібно було б стати самостійним, вони не отримують цієї відповідальності, а значить і не отримують свободи в якійсь певній сфері. Коли беремо відповідальність за чоловіків, вважаємо, що треба їм там розвиватися, йти більше заробляти, ми тим самим кажемо, ну дивися, ти сам не справишся, я не вірю, що ти справишся сам, я хочу взяти оцю відповідальність в тебе, покласти її на себе і на собі витягнути тебе і твій розвиток. Те ж саме про батьків, яких буває люди своєю опікою, ніби маючи хороший намір, але вони їх завчасно роблять немічними, неспроможними жити самостійно, коли завчасно ми давай я тебе запишу до лікаря, я тобі щось там куплю, я за тебе щось зроблю.
Дайте змогу людям навколо вас бути самостійними, сильними, відповідальними особистостями. Там, де вам здається, що ви людині допомагаєте, там, як правило, коли ми розбираємося, там іде не допомога, да? Там іде такий порятунок саме цього от рятівника із трикутника Карпмана, там, де є жертва, агресор, да, і цей от рятівник. І це рятування, воно ніколи не йде на допомогу, це завжди ілюзія. Чому ж жінки намагаються свідомо чи несвідомо взяти на себе чужу відповідальність, якийсь зайвий тягар? Там всередині завжди треба шукати оце питання самоцінності. Жінка не відчуває себе достатньо цінною, щоб нести лише свою відповідальність. Здається, що якщо ти візьмеш на себе більше, чужу відповідальність, чужий якийсь тягар в роботі, створиш собі проблеми там, де можна було б не створювати, то ніби ти така класна, ти справляєшся з такими речами, оце ти молодець, так було складно, але ти справилась. Тобто без оцього, що от мені було складно, я справилась, жінка не може себе відчувати достатньо цінною. І там вже треба вирішувати питання цієї внутрішньої самоцінності, що я цінна в будь-якому випадку. Справилась я там з якимось завданням чи не справилась, це не робить мене гіршою людиною. Я цінна завжди. Це аксіома, <laughs> яка не має рухатись через оці от якісь нюанси і обставини. І дуже важливе це питання саме зараз, тому що не так давно, пару поколінь тому, ми переживали Другу світову, і там фактично були такі умови, що частина чоловіків пішли на фронт, жінки залишились самі, і вони мали як мінімум фізично дуже важко працювати. Чи це було в селі, і це було там город і хазяйство, чи це було в місті, і це були заводи, це була фізично важка праця, плюс на тобі лишаються діти, можливо, якісь там родичі, ще якісь вирішення якихось проблем. І в той момент це, можливо, було актуально тоді. От тоді були такі умови, і жінки на собі тягнули і господарство, і все, але тоді всі якби були в такому режимі кризовому. І прикольно, коли той режим закінчується, і ти по можливості вертаєшся в якийсь більш нормальний режим. Але не всі чоловіки тоді повернулися, і багато жінок вони до кінця життя мусили на собі якби тягнути оце все. А деякі чоловіки повернулися, але не в тому стані, щоб повноцінно знову приймати участь у житті родини, країни і так далі. І для багатьох ця програма записалася в тілі саме, от глибоко в тілі, що якщо ти жінка, ти маєш вирішувати всі проблеми самостійно і все тягнути на собі. І це включається підсвідомо. От несвідомо ти можеш бути молодою дівчиною, ти така, ой, я дівчинка, за мене всі там все порішають. Але коли включається програма дружини, мами, воно там от спрацьовує оцей тумблер, Вмикається і хочеться несвідомо, ну хоч когось на собі тягнути, а краще всіх зразу. І в кожного там є свої слабкі сторони, хтось там любить чоловіка на собі тягнути, чи дітей, чи батьків, чи друзів. От мої друзі, вони там недостатньо якось розвиваються так, як я вважаю за потрібним, того я буду підтримувати наші стосунки, буду їх мотивувати, але це теж про те, щоб брати відповідальність з інших людей, на себе її накладати, і я буду тягнути. Те ж саме з клієнтами чи партнерами по роботі, коли ви хочете розвиватися активно, а вони не дуже активно, і ви намагаєтесь їх теж тягнути, підтягувати до свого рівня, до свого темпу. Всі ті питання – це коли ми на собі когось тянемо. Коли ми вирішуємо лише свої питання, своє життя вдосконалюємо, це, по-перше, значно <laughs> полегшує життя. А по-друге, оце от починається справжня така якісна мотивація нашого оточення. Коли ви скидаєте з себе поступово, чи не поступово, а різко всіх оцих от зайвих людей, зайві якісь тягарі, у вас з'являється дуже багато енергії і часу на себе. І коли ви починаєте вкладати в себе, робити те, що ви хотіли, щоб діти там гарно навчалися, а виявляється, їм, можливо, це поки що і не цікаво, і, можливо, не так треба. Ви навчаєтесь самі. Коли хочете, щоб чоловік більше заробляв, а ви починаєте шукати шляхи, якою працею заробляти гроші, щоб їх було багато, і щоб воно отримувалось задоволення від цього процесу, і щоб вам при цьому було легко, а таке можливо, дійсно можливо. І тоді бачите, що навколо вас ви ніби нікого не тянете, але люди надихаються, людям взагалі подобається дивитися, як у когось здійснюються мрії, <laughs> як у когось там виходить втілювати якісь цілі в життя. І тоді люди ці вже приходять до вас і говорять, а як у тебе це вийшло? Я теж так хочу, навчи мене. Або цим от прикладом заражаються ті ж самі діти, вони бачать, що мама живе в своє задоволення, ставить цілі, досягає, навчається, отримує задоволення від навчання. Оце те, що мотивує самостійно дітей розвиватися, а не йти і там палицею їх штурхать, давайте там вчіться, щось робіть. І отут от такий виникає парадокс, ніби вам здавалося, що коли ви тянете, ви робите щось хороше для цих людей, а якщо зміниться їхнє життя на краще, і ваше ж зміниться ніби і на себе. Але це завжди важко і це завжди ілюзія. Як тільки ви залишаєте на собі тільки свою наявну реальну відповідальність за себе і своє життя, і робите те, що ви щиро хочете, люди за вами теж починають розвиватися. Завжди, звичайно, залишаються ті, які приймають вибір не розвиватися, але це їхній вибір, його теж треба поважати. І тоді, коли ви не несете на собі ніякої зайвої відповідальності, ніяких чужих тягарів, тоді і тіло починає звільнятися, ви стаєте стрункішою, воно набирає тих форм, які заплановані природою, бо для кожного з нас ця от найкраща фігура природа вже запланувала. Хтось класно, коли ви тендітна така, для когось класно, коли десь якісь округлі форми є, воно вже є. І от коли ми позбавляємось цих програм, які блокують нам і наше щасливе життя, і нашу прекрасну фігуру, то ми тоді даємо можливість тілу проявити от свій найкращий <laughs> варіант, найкращі форми, які там заплановані. Як консультант я працюю завжди через тіло і через підсвідомість, бо це такі максимально швидкі і глибокі зміни. Але хотілося б щось вам дати, щоб це була не тільки така інформація лише для роздумів, а якусь вправу. Люблю я давати <laughs> людям якусь вправу, щоб вони не просто послухали і собі просто набрали чергову таку інформацію, яку не зрозуміло, де її взагалі як втілювати. А щоб це залишилося все-таки якимись, хоч маленькими, але змінами в житті. Тому я вам пропоную взяти 3 листочка А4 і на тих листочках написати. Починаєте писати, да, де я в житті беру на себе зайву відповідальність чи зайвий тягар. І ось потокове таке письмо, коли ви не аналізуєте, не фільтруєте, а пишете все, що прийде в голову. Цілком можливо, що на початку ви будете писати: ой, я ніде не беру відповідальність, я беру відповідальність тільки за себе, я оте, те, те, те роблю, а з чоловіком, а що, а я ж йому просто його мотивую, а з дітьми я та-та-та-та-та. І якщо ви продовжите писати, десь в якомусь моменті у вас буде вилазити, що десь таки ви берете, можливо, на себе чужу відповідальність. Може й ні, може й ні. Я ж не спорю, може в когось хтось уже з цим давно попрацював. Але, як правило, коли люди готові бути чесними і відкритими з собою, роблять цю вправу, вони десь знаходять, що десь таки за когось вони беруть зайву відповідальність, зайвий якийсь тягар, там, де можна було б реально легше це зробити, вони чогось обирають придумувати собі якісь додаткові складнощі. Тому хай оця от вправа, да, вона вам покаже, де в яких моментах ви все ще берете на себе тягар якийсь зайвий чи відповідальність чужу, і тоді ви можете наступні сторінки в наступний раз, да, пописати на тему того, а чому ви так робите, а навіщо, а що ви хочете цим добитися. Да? Подивіться, бо буває, коли ви пишете, тоді оці от наші ілюзії, вони показуються нам, і коли ми їх бачимо ясно і чітко, виводимо з підсвідомості в свідоме, роздивляємося, а що це, а на що, а це дійсно працює, чи це не працює, а хто ще так робив, може в моїй родині хтось так робив, а у них це як працювало, да? Розкручуємо, то тоді свідомість розуміє, що, можливо, ця програма, до якої ми так звикли, можливо, хтось в нашій сім'ї вже так робив, вона насправді не працює, вона не приносить тих результатів, яких хотілося би. А як буде, якщо я по-іншому буду робити? І от зможете пописати наступний блок сторінок, а як можна зробити по-іншому, а які я тоді отримую результати, якщо буду робити по-іншому. Ось ви собі проведете такий сеанс, да, самопізнання, в якому, можливо, знайдете дуже якісь цікаві усвідомлення. Якщо все-таки знайдете, то можете поділитися ними зі мною тут в коментарях, чи, можливо, перейти в мій інстаграм. А якщо не знайдете, я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, і ви тут для себе щось таке почули, що вам зараз варто було почути. А на цьому моменті кажу вам дякую за вашу увагу, за те, що ви витратили час на це відео, і до нових зустрічей в нових відео.